Бажаю здоров'я, Чернігівщина. Розпочинається новий тиждень. Провів оперативну нараду з керівниками структурних підрозділів, з е, керівниками районних військових адміністрацій, поставлені відповідні цілі, визначені завдання, звірились по виконанню завдань, які поставлені раніше. Е, Коротко хочу поінформувати по тому, що відбувається. Ворог продовжує обстрілювати прикордоння. Якщо казати про минулий тиждень, то двадцять вісім разів ворог обстріляв Чернігівщину. Майже двісті сімдесят снарядів, бомб випущено по нашій території. Це і некеровані авіаційні бомби, і мінометні, і артснаряди. Ворог продовжує руйнувати цивільну інфраструктуру Чернігівщини і нести загрозу нашим мешканцям. Спільно з районними військовими адміністраціями, з громадами відпрацьовуємо питання тимчасового відселення людей з прикордонних територій. За минулий тиждень виїхало трошки більше сімдесяти людей. Таким чином, на сьогодні цифра людей, які виїхали, становить біля двох тисяч. З початку року, в тому числі трохи більше семисот дітей. Спільно з громадами розгортаємо додаткові місця для тимчасового розташування таких людей, які тимчасово залишають свої домівки до нашої перемоги. І, відповідно, тут робота триває. Ще раз наголосив на цьому питанні, воно є вкрай важливе, тому що це життя і здоров'я наших людей. Про єВідновлення. Протягом тривалого часу вже ці програми діють. На жаль, ми маємо позитивні речі, про які можна говорити, і негативні речі. Позитивні речі. На сьогодні вже нараховано близько ста мільйонів гривень особам, які подали заяву щодо відшкодування збитків, нанесених російським агресором. Це по дрібним середнім ремонтам. По тим людям, які повністю втратили своє житло, на сьогодні вже опрацьовано двадцять сертифікатів, і по двадцяти сертифікатам нараховано близько тридцяти мільйонів гривень. Ця робота триває. Це плюс. Що мінус? Не всі громади активно включились в процес обробки заяв мешканців своїх громад, своїх населених пунктів, які постраждали від російського агресора. На сьогодні маємо Лідерів серед громад, які дуже активно працюють, це Іванівська громада, Новобілоуська громада, Киїнська громада. На жаль, в аутсайдерах лишається місто Чернігів, де на сьогодні не оброблено більше восьмисот заяв. Більше восьмисот заяв з тисячі трьохсот скількись там. На жаль, Чернігівська громада не спромоглася обробити за цей доволі тривалий час. Сьогодні вчергове звертатимусь до Чернігівської громади щодо пришвидшення, прискорення опрацювання документів, заяв, які подані нашими мешканцями, які втратили житло або житло яких пошкоджено. Це дуже важливо, ми маємо якомога швидше компенсувати ці втрати. В новий тиждень з новими силами, з вірою в Бога і в Збройні Сили України. Працюємо.